Хмельницький міський перинатальний центр приймав подарунки. Обладнання на суму майже 50 тисяч гривень відділення інтенсивної терапії закладу отримало від банківської установи, яка днями відкрилась у нашому місті. Із благодійної акції свою роботу в обласному центрі розпочали не випадково. За останні 7 років цінні презенти отримали 33 дитячі лікарні у 18 містах України. Така доброчинність – приклад ведення соціально відповідального бізнесу, каже керівник Хмельницької дирекції банку Олег Никифочин. До доброї справи пропагують долучатись і своїх ділових партнерів та клієнтів.
Наша мета – привернути увагу громадськості, бізнес-структур, бізнес-спільноти в Хмельницькій області до проблем, які є у державі. Ми би хотіли, щоб інші бізнес-структури також по своїй можливості, безумовно, допомагали дитячим лікарням.
Відділення інтенсивної терапії міського перинатального центру поповнилось двома діагностичними приладами.
Це апарат називається пульсоксиметр, апарат, який дозволяє нам слідкувати за рівнем насичення киснем крові. Ми безперервно проводимо моніторинг дітей за допомогою цього апарату.
За словами головного лікаря центру Андрія Ропотана, такі благодійні внески заклад отримує нечасто, а вони дуже важливі для його розвитку. Зі збільшенням кількості потрібного оснащення зростають і можливості надання допомоги новонародженим.
Такі благодійні моменти, вони дають змогу не стояти на місці і продвигати вперед. Адже наука не стоїть на місці, практика не стоїть на місці. Ми хочемо завжди впровадити щось нове, щось забезпечити надання допомоги як новонародженим, так і вагітним, роділлям, породіллям, гінекологічним хворим. Це дуже суттєве значення. Навіть невелика сума, але це крок вперед.
За перше півріччя 2014-го у міському перинатальному центрі народилось 1600 малюків. Лише 1,5% з них недоношені. Андрій Григорович говорить, тішить те, що цьогоріч втрат таких діток не було. Це і є найбільшим позитивним надбанням закладу.